Сумки та рюкзаки. Це взагалі дефіцитна позиція в світі секонд-хенду. І вона сьогодні в нас. Давайте дивитися, що всередині. Перша сумка, типу спортивна, така сіра, бренд Nannini. Не знаю, водонепроникна, така прикольна, жіноча. Далі такий шопер, теж, до речі, досить плотної тканини. О, тут у нас Adidas. Adidas Original Sport. Ось така оранжева сумочка. Взагалі це у нас Італія. Сорт перший плюс екстра. Ого, це щось серйозне. Вау! Така дорожня сумка.
Ого. Сумка в стилі бохо, дуже класна, типу як прошита, тут ще якийсь бренд Kiwi Saint-Tropez. Йой, дуже класно, мені дуже подобається, вона така вмістка. Це дуже стильний варіант. Мені здається, дуже класно. Подивіться просто на це.
Це спортивний варіант сумки для велосипедистів. Вона йде з боків, типу як захищена, і на спині також. До сумочки в наборі є ось такий гаманець. Літня сумочка на відпочинок. Другий варіант теж сумка на бік така. Це знову якийсь професійний дорожній рюкзак. Це от дуже прикольні речі для тих, хто любить подорожувати. Знову рюкзак такий. Пара кудись поїде відпочивати, чоловік, жінка. Поїхали. О, такого в нас ще не було. Це чохол для ноутбука. Ще один рюкзак, червоненький. Ціна такого лоту буде коштувати 5,5 євро за кілограм, тобто 5800 гривень за цілий мішок. Ось такий рюкзак. Така, типу, зміїна шкіра під такий формат сумочка. Теж рюкзак, до речі. Знову якісь дорожні рюкзаки спеціально для походів. Ви подивіться, які вони широкі. Ви уявіть, що такий рюкзак коштує всього лиш по собівартості 70 гривень. Така у нас бананка, навіть з якоюсь біркою. Тобто вона, скоріш за все, теж нова. Прикольно. Такий рюкзак. Прикольний рюкзачок. Мені подобаються рюкзаки, в яких ззаді ось тут є карманчик біля спини.
Я завжди люблю в такі рюкзаки ховати тут гроші, телефон, коли кудись їду.
Така сумка з такою прорезиненою ручкою. Дитяча, завжди актуальна річ, дитячі сумочки на бік, теж, до речі, з якоюсь біркою, тобто вона теж, скоріш за все, нова. Так, це така бананка Nike. Nike за 70 гривень, тому що тут відділення для пляшки і тут додатково щось можна покласти. Ось такий рюкзак, теж спортивний.
Далі дорожня сумка.
Взагалі теж прикольно, така кольорова. Щось схоже ми вже мали, але це такий чуть-чуть інший варіант.
Ого! Це валіза! Клас! Вона взагалі, ви подивіться, в якому вона ідеальному стані.
Ці лоти коштують, якщо поштучно рахувати, то по 70 гривень за штуку. Ви подивіться просто на цю валізу. Просто тут ще є ручка.
Аладдін <laughs> загубив свою сумку. Ну, в нас сьогодні такі вже були декілька разів. Спортивні сумки, ну вони дуже актуальні зараз. Лусітан. Лусітан – це, до речі, відомий бренд косметики. Не знаю, це якась така сумка через плече. Ось така в нас бананка з дуже міцним кріпленням. О, Baby Love. Це така, типу, як сумочка для мам. Тут такі спеціальні відділення.
Для пляшечок, для іграшок, для підгузків, для дітей.
О, це ще одна дорожня сумка. Вау! Це дуже класний лот. Та я сюди влізу в цю сумку. Просто ви подивіться на величину цієї сумки. Дуже великий мішок. Ви подивіться просто, скільки тут сумок. Португалія у нас. Це прикольно такий стиль під дерево, під якісь етномотиви марокканські. Останні три лоти. Значить, у нас тут така косметичка. Ось така у нас бананка, ну, сумочка через плече. Останній лот – це така сумка через плече для якихось таких байкерів, знаєте. Все, наш мішочок розпакований. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, що б ви хотіли забрати.
Я особисто би хотіла собі цю валізу таку низеньку, дуже прикольну.
Мені сподобалось.